Ось ця рубашечка, яку я показала, вона теж була заплямована. Чому так все розкладено? Тому що там, де були плямочки, воно все задруковано.
Боже, я оці лошадки хочу. І моя мечта отут лошадки, лошадки, тух-тух-тух. Лошадки.
Конячки.
Боже, обожаю конячки. Боже, які ж вони хальосі. Надзвичайно красиві.
Да.
І головне, що їх можна поставити отак. Дивіться, і зробити симетричну роботу, що саме класне.
Ну да, звісно. Тут, да.
Тобто ви можете і так, і так. Боже, яке оця красива. Мені подобається така ідея. Ой, оце теж, оце теж. Конячки і півничок, півничок чудовий.
Півничок.
Ой, оця конячка, це вообще, ну це Ксюшина любима конячка, чи не так?
Да. Отакі очко є.
Да, це. О, супер.
І отакі квіточки, це нові мої.
Дуже класні квіточки, до речі.
Угу.
Дивіться, які обалденні, які вони класні з цією конячкою дружать вообще.
Да.
А ось дерево життя майже, да?
Ні, дерево життя, до речі, у мене отакі є офігенно красиві.
О, я хочу це дерево життя. Все, це буде в мене на спині.
І ось. І ось такі.
Боже, які шедеври, це бомба, боже. Коротше, ви собі уявляєте, як ми будемо балдіти в неділю?
Дерева.
Да? Я вже сама собі заздрю.